Зміни клімату, зниження середньорічної температури, гриби, а саме кордицепс, що між ними може бути спільного? Якщо ви бачили серіал «Останні із нас» чи колись чули про зомбі-грибів або грибів-хижаків, то певно ви вже зрозуміли, як скласти 2 плюс 2. У цьому відео я розповім вам, як гриби поневолюють тварин, змушуючи їх бути маріонетками у лапах, а точніше в гіфах цих аб'юзерів. Також ви дізнаєтесь, чи може сюжет вищезгаданого серіалу стати дійсністю. Готуйте чай або каву, поширюйте відео друзям, тисніть вподобайки, а якщо ви вперше на цьому каналі, то підписавшись, ви знайдете тут ще багато цікавого. Та за можливості, будь ласка, підтримуйте канал гривнею. А поки ви підписуєтесь, я розповім вам про цих підступних міцелієутворювачів. Гриб із серіалу існує насправді, а деякі з його жертв непомітно бродять серед нас. Його назва – кордіцепс однобокий, ентомопатогенний гриб, відкритий британським натуралістом Альфредом Расселом Воллесом у 1859 році, хоча насправді він існував ще задовго до нас із вами. На скам'янілому відбитку листка рослини віком близько 48 мільйонів років вчені виявили сліди, які нагадують ті, що залишаються після смертельного укусу заражених мурах. Але про все по порядку. Спочатку познайомимо вас із нещасними жертвами гриба – мурашками роду Кампонотус, яких ще називають мурахи Теслі. Це один із найбільших родів мурах, що об'єднує понад 1000 видів. Проте нас в першу чергу цікавлять ті, що мешкають у вологих тропічних лісах. Адже сам гриб поширений у тропічних лісах Бразилії, Австралії і Таїланду, а також помірних лісах Південної Кароліни, Флориди і Японії. Це досить великі мурашки розміром 4-13 мм. Високо у кронах дерев вони будують всередині деревини гнізда, що складаються із великої кількості довгих галерей і мають розгалужену систему повітряних стежок, помічених феромонами. Проте інколи мурахам приходиться спускатися з дерев на землю, якщо на їх повітряному шляху трапляються перешкоди, які неможливо перелізти, тоді мурашині стежки спускаються на лісову підстилку, де комах і підстерігає кордицепс. Він інфікує мурах за допомогою спор, які прикріплюються до поверхні тіла, і комаха повертається до свого гнізда, нічого не підозрюючи.
Як і в фільмах про зомбі, існує певний інкубаційний період, протягом якого інфікована мураха виглядає зовсім нормальною і продовжує займатися своїми звичайними справами, а решта колонії ні про що не здогадується. Але в той самий час спори завдяки ферментам і механічному тиску на екзоскелет проникають всередину, а подолавши цю броню, клітини гриба починають ділитися і поширюватися по всьому тілу нещасної жертви, живлячись її нутрощами і повільно захоплюючи контроль над її поведінкою. До речі, хоча інфекція на 100% летальною, перетворення всіх мурах колонії на зомбі не є метою грибів. Щоб екосистема залишалась збалансованою, гриби тримають популяцію господарів під контролем. Насправді, у колонії одночасно зараженими є лише декілька особин мурах. Кордицепс – гриб досить вибагливий, де завгодно рости і розмножуватись не буде. Умови в мурашиних гніздах його зовсім не влаштовують. Крім того, у нього є лише одна ціль – саморозповсюдження. А мураха, яка спокійно сидить у гнізді або мандрує в кронах дерев, ніяк йому в цьому не допоможе. Тому в міру поширення інфекції гриб змушує безпорадну мураху покинути своє гніздо, щоб створити більш вологий мікроклімат, сприятливий для його росту. Кордицепс найкраще почуває себе при температурі 20-30 градусів та вологості понад 90%. Діяльність гриба викликає у комах судоми всього тіла, тому нещасні мурашки випадають зі свого гнізда вниз на лісову підстилку і вже не можуть знайти дорогу додому. Інстинктивно прагнучи піднятися вгору, мурашки піднімаються стеблами невисоких рослин, знаходять найбільшу жилку на листку і міцно закріплюються на ній за допомогою щелеп мандибул. Вони зазвичай обирають нижню поверхню листка на північній стороні рослини на висоті 26 см над землею. Мандибули мурашки змикаються із неймовірною силою, так що ні вітер, ні дощ вже не можуть зіштовхнути її. Це називається смертельним укусом. І це відбувається не без допомоги гриба. Як тільки мураха прикріплюється до листка, в її організмі відбувається складний процес, що призводить до атрофії м'язів нижньої щелепи, і комаха втрачає над ними контроль, залишаючись на листку, повиснувши вниз головою і очікуючи неминучої загибелі. Та й на цьому етапі це вже зовсім не мураха, а просто гриб в мурашиній шкурі. Приблизно через 4-10 днів, коли кордицепс готовий до розмноження, його плодове тіло виривається назовні крізь голову мурашки, перетворюючи її тіло на пусковий майданчик для розсіювання нових спор і зараження нових комах. Як бачите, щоб передавати інфекцію, їм не потрібно кусати один одного, як у фільмах про зомбі.
Мертвих мурах, уражених грибами, зазвичай знаходять не поодинці, а групами. Такі ділянки називаються мурашиними кладовищами. Вони можуть простягатися на 20-30 метрів і виглядають дуже моторошно. На 1 метр квадратний можна побачити до 25 мертвих комах, із тіла яких проростають плодові тіла грибів. Але найзагадковішим у цій страшній історії залишається те, яким чином гриб без свого власного мозку і нервової системи може контролювати свого господаря і перетворювати його в безпорадну жертву. Тут я вас, напевно, трохи здивую. Але на відміну від того, що ми знаємо про зомбі, гриби ніколи не проникають в мозок своєї жертви, принаймні безпосередньо. Гіфи грибів були виявлені у всіх частинах тіла мурашки, за винятком мозку. Гриб розвивається тільки навколо мозку, і то дуже обережно, ніби старається не пошкодити основний центр управління комахою. Та й взагалі, кордицепс керує поведінкою мурашки в основному за допомогою власних біоактивних речовин, а не механічного впливу. Наприклад, для проникнення спор крізь екзоскелет мурашки необхідні ферменти, такі як хітинази, ліпази та протеази. Далі гриб продукує сполуки сфінгозину, гіпоксантину та GBA, які діють на центральну нервову систему і моторні нейрони, і допомагають грибу скидати мурашок з дерев і потім змушувати їх вилазити на листочок. Смертельний укус теж був би неможливим без грибного впливу. Клітини, що проникли між м'язові волокна, синтезують специфічні хімічні речовини, які спричиняють зменшення концентрації лейцину та кількості мітохондрій, а це, в свою чергу, призводить до зниження рівня енергії та кальцію, необхідних для з'єднання актину з міозином, і в кінцевому результаті викликає м'язову атрофію. Кордицепс однобокий, звичайно, найвідоміший в своєму роді, але загалом вчені ідентифікували понад 200 видів грибів роду Офіокордицепс, які можуть інфікувати комах з 10 різних рядів, а також деяких павуків. Проте далеко не всі вони вміють маніпулювати поведінкою своїх господарів. Лише 34 види здатні перетворювати різних комах на зомбі. Є, наприклад, гриби, що керують гусеницями метеликів тонкопрядів, цикадами, різними видами мух. Але найбільше всіх цікавить питання, чи можуть в реальному житті кордицепси або якісь інші їхні родичі інфікувати людей, навчитися керувати нашою поведінкою, захопити наш мозок, а потім і увесь світ. Скоріше за все, ні. Принаймні не в найближчій перспективі. Щоб переміститись на будь-який теплокровний організм, грибу буде потрібно провести дуже серйозну еволюційну роботу.
Якщо гриб насправді захоче інфікувати когось із ссавців, йому знадобляться мільйони років різноманітних генетичних змін. Кожен зомбоутворюючий гриб еволюціонував таким чином, щоб інфікувати якийсь специфічний вид комах. Тому такі унікальні штами майже не мають впливу на інші організми. Наприклад, кордицепси, які інфікують мурашок в Таїланді, не можуть заразити інший вид мурашок, що живе у Флориді. Загалом у світі існують мільйони грибів, і кілька сотень із них є небезпечними для людини. Основне, що рятує людей від грибів, це те, що ми такі гарячі. Більшість видів грибів найкраще себе почувають і найактивніше поширюють інфекцію при температурі 25-30 градусів Цельсія, а температура наших тіл рідко падає нижче 36. Земля поступово нагрівається, клімат теплішає, і з часом різниця між температурою середовища і тіла людини буде вже не такою значною. Тоді і грибам доведеться адаптуватись до тепліших умов життя, і, можливо, вони будуть не тільки виживати, а й чудово себе почувати в організмі людини і зможуть підкорити собі людство і захопити весь світ. Ніхто не знає, напевно, але навіть в такому випадку їм знадобиться на це дуже і дуже багато часу. Чи стали ви боятися грибів після цього відео? Напишіть в коментарях. Поширюйте друзям наше відео, а не спори. Ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб його активніше рекомендував YouTube іншим глядачам. Також окремо хочемо подякувати спонсорам каналу, які підтримують його фінансово на Patreon, картки, Монобанку чи через YouTube спонсорство. Дякую! Завдяки вам ми робимо ці відео якіснішими і цікавішими. А якщо і ви хочете доєднатися до цього прекрасного списку, всі потрібні лінки в описі. Сподіваюсь, вам відео було цікавим. З вами була Соломія. До нових відео!